Василь Симоненко, задивляюсь у твоїй зіниці. Задивляюсь у твоїй зіниці, Голубій, тривожній, ніби рань, Крешу з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань, Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися по вік. Одідіте, недруги лукаві. Друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право, з матір'ю побудь на самоті. Рідко ко мене згадують про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битве споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва! Ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва, за твоє життя, твої права. Ради тебе, перну душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно. Я пролююся крапелькою крові на твоє священне знамено.